Цього чудового осіннього дня у коледжі справжня метушня. А це все тому, що усі студенти поспішають привітати своїх найкращих викладачів з їхнім професійним святом. Що ж, давайте дізнаємось детальніше. Що б ви хотіли побажати викладачам з нагоди Дня працівника освіти?
Хочеться побажати, щоб наші викладачі отримували задоволення від своєї роботи, а також бажаю їм найкращих студентів.
Дорогі наші викладачі, будьте завжди здоровими, щасливими, посміхайтесь і радійте якомога частіше.
Бажаю завжди гарного настрою, завжди помічати прекрасне в простих речах і не звертати уваги на наші маленькі недоліки.
Нехай кожен новий день дарує найцікавіші відкриття, а ми, ваші студенти, будемо радувати вас своїми успіхами.
Бажаю нашим викладачам натхнення, терпіння та оптимізму. Залишайтесь завжди молоді душею і пам'ятайте, ми вас любимо.
Хочеться побажати щирих посмішок, якнайбільш радісних хвилин і, найголовніше, мирного неба усім нам.
Нехай сьогодні усі квіти світу належать вам.
Ви найкращі! Вітаємо зі святом!